Вовків повернути, про гідність забути. Вовків повернути, про гідність забути. Ох, хто там кричить? Іду, іду. Вовків повернути, про гідність забути. Заспокойтесь, заспокойтесь. Так, закрийтеся всі. Я вас слухаю. Пояснюю. Сьогодні вранці якийсь браконьєр застрелив одну пташечку. Пташечку, звісно, шкода, але що з того? А те, що раніше в нас ніхто ніколи не стріляв, тому що боялися, бо по лісу завжди бродили вовки. Один різкий крок і людина закуска для вовка. А тепер їм боятися нема чого. Якщо ми не повернемо вовків, нас всіх перестріляють. А тому вовків повернути, про гідність забути. Вовків повернути, про гідність забути. Так, стоп, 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 стоп. А чому ви бунтуєте біля мого дому? Бо ти, угу, угу, їхня нова влада. Стійте, мене ніхто не обирав, та я і сам не хочу. Тоді давайте проведемо вибори. Якщо Грамбул не хоче бути головою лісу, пропоную себе на цю посаду. Хто за? А ще якісь варіанти є?
Є, я командую зграєю мишей вже більше 2 років.
Як багато.
І я гарантую, що зі мною во главі наш ліс стане дисциплінованим райським місцем.
Во главі з мишею? Щось я сильно сумніваюся. Я теж. А тому пропоную себе на посаду голови лісу. Батько? Він повернувся. Ого, я думав, він вже давно помер. Привітулі, нікчеми. Я повернувся. Радій, синку. Татко вдома.